Дорогі наші, звуть мене Тоня, і я передаю вітання з Детройту. Минулий рік змінив нас всіх, після чого ми стали сильнішими, мудрішими і згуртованішими. І не тільки в Україні, але й в діаспорі. Завдяки тому, що сталося минулого року, ми здобули друзів, ми подорослішали і відчули значення слів «Я українець». Ми зрозуміли, що тільки разом ми зможемо подолати всі перешкоди, розвалити стіну зла і внести свій вклад в будову нової і прекрасної держави. Декілька місяців тому Детройт приєднався до всеамериканської акції Toy Drive за ініціативи організації «Разом». Ця акція була спрямована на збір теплого одягу та іграшок для діток, які загубили своїх батьків в зоні АТО. Неймовірна кількість людей приєдналась до цієї акції, що ще раз довело, що українці разом, де б вони не були. Разом і готові допомагати, і працювати для того, щоб Україна встала на ноги. Так як всі ці зміни почалися з кровавого розгону студентів в ніч на 30 листопада минулого року, я хочу сказати дякую. Дякую цим відважним молодим людям за те, що вони почали цю боротьбу. Боротьбу за краще майбутнє. І тепер саме головне не опускати руки. Ми завжди будемо пам'ятати минуле, але саме головне – це майбутнє. Будь ласка, працюйте, ідіть до мети, будуйте країну, а ми з діаспори вам допоможемо. Детройт з вами!